Потреба у працевлаштуванні для переселенців завжди актуальна, говорять в обласному центрі зайнятості.
На обліку тих осіб, які заявили про потребу щодо сприяння працевлаштуванню, 3900 осіб. У нас в центрах зайнятості вже облікових з 1 жовтня, ті, що до нас звернулись, 1700 осіб, так? З ними ми працюємо. Уже 250 осіб ми працевлаштували, 40 чоловік направили на громадські роботи.
Цифра у 45% від загальної кількості осіб, які стали на облік, не межа. Тому, аби якомога більше тимчасово переміщених жінок знайшли своє місце у суспільному житті, отримали робоче місце або відкрили власну справу, на Полтавщині спілка жінок «Чураївна» спільно з обласним центром зайнятості за підтримки Українського жіночого фонду створили проект «Бізнес по жіночому». Останній, розповідає Вікторія Курилко, передбачає проведення 24 вебінарів.
Тематика вебінарів, звісно, присвячена методикам самоорганізації, самозайнятості, методам, як відкрити власну справу, основи бізнес-планування, основи маркетингу, менеджменту.
При реалізації проекту, говорять організатори, будуть задіяні ресурси обласної та районних бібліотек.
Бібліотеки області працювали протягом 4 років в програмі «Бібліоміст». Це програма, яка фінансувалася із фонду Білла і Мелінди Гейтс. І за цією програмою бібліотеки області, 16 районів області, не тільки районні, а навіть і сільські бібліотеки, отримали.